Ford Transit Custom, свіжопригнаний зі Швеції. Максимальна база, оригінальний грузопасажир, кінець тринадцятого року. Мотор два і два на цепу і дев'яносто два кіловата на одній турбіні, такі як триста тринадцятий спринтер. сто тридцять, сто тридцять коней. Е, машина без єдиного підфарбування. Машина на алюмінієвих дисках, це такий сірий металік. Світло, сір, срібний металік. Срібний металік. На, на бокових, те, де є бокове скло, є форточки. Форточки. Резина Nokian двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять на шістнадцять чи що? На шістнадцять, то резина процентів двадцять-тридцять зносу. Ну і зараз вам покажу, що заведу цю машину. Машина в відмінному технічному стані з пробігом двісті, двісті дві тисячі кілометрів. Так, показую, показую з цього. Я тут ззаду то вже. Оце її задній відсік. У цьому задньому відсіку десь в районі двох метрів. два метри, здається, ми мірили. Цього достатньо, щоб для якоїсь... Для... Це домашня прекрасна машина, якщо в кого є які магазинчики, ларьочки, якийсь бізнес невеличкий. Це і людей возити, і сім'ю возити, і щось перевозити, і з села щось кудись возити. Ну, просто прекрасна машина. Мотор на цепу, старий мотор два і два на простих форсунках, не п'єзофорсунки, прості форсунки і на одній турбіні. Все, оце все рідне. Підлога рідна, обшивка рідна, арки рідні. Ну, є де подряпинки. Сідушка це не ваша, це просто дали там перевезти сідушку. Дивіться, якщо комусь треба продовжити цей салон, то отам є болтики, такі маленькі. Оце взяли викрутку раз, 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 і за п'ять хвилин цю перегородку можна зняти. Які п'ять хвилин, навіть менше, ніж за п'ять хвилин. Перегородку можна зняти. Є фаркоп. Якщо кому ще треба, то є фаркоп. Так, дальше. Дальше, дальше. Отут Якщо треба вже щось комусь теж перевозити, то відкрутите чотири болт, бо чотири оці болта і оцю о, сідушку можете знімати. Може, сюди треба може щось інше щось поставити. Може, хтось щось собі інше планує. Так, тут все в порядку. Тут впереді дві сідушки, дві сідушки на підігріві. Є кондиціонер робочий, тільки що я перевіряв. Круїз робочий, кондиціонер робочий, мультируль шкіра, управління радіом, підігрів лобового скла, вебасто робоче. Так що все тут в порядку. Для сідушки, бачите, регулюється, що, що права, що ліва. Добре, добре, прекрасно їздити, я на ньому їхав. Прекрасно їздити на цій машині десь на дальняк. От. Так що, бо йде просто сто двадцять сто тридцять, то легенько йде. Бо на таку машину сто тридцять, сто тридцять коней то достатньо. Щоб і так фари не посічені, але капот чуть-чуть посічений. Не чуть-чуть посічений, але є на капоти. Ми вже їх закапали, їх вже там закапали. От. Бо бачите, вони ще старі ці. От. То на капоті є. Лобове скло ціле з подогрівом, ціленьке. Диски не погнуті, ніде нічого не веде машину ні вправо, ні в ліву сторону. Все прекрасно держить дорогу. От. Ну, ще центральний замок є. От. Так, зараз заведу машину. От. Так, радіо працює. Все, капота не буду відкривати, бо капот відкривається ключом. Але заводиться машина з полтика. І вона там стояла на аукціоні ще й довго. І акумулятор добрий, так що немає проблеми з тим акумулятором. Далі наверху, наверху, якщо бачите, піднімаються оці такі рейлінги, чи як вони там називаються. І можна туди щось ложити. Е, так що кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. От, ще є впереді ці галогенки. Ну, чистенько, бачите, чистенько працює, як бензинова машина. Ще він. Оце такий вигляд спереду.
От. Це нова модель, яка пішла е, з кінця тринадцятого року. Так що яка ця модель, яка вона була би, буде і в двадцятому році, морда все одно, що і в двадцять першому році. Морда одинакова. Я таки не бачив двадцять четвертого року. Скоріше всього, що більш-менш вони в базі вони одинакові. То таки може бути фари трошки змінені і все, а в базі одинакові. Так, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.